Вітаю, друзі! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Нагадую, що ми збираємо на РЕБ для наших військових. Чекаємо, Євген повинен приїхати на один день е, туди до, до фронту, передати цей РЕБ. Ну, він буде їхати по інших справах, але підгадаємо, щоб передав цей РЕБ. Буду просити знову в борг. Ну, я не можу інакше, тому що реби – це життя для наших хлопців. Монобанку я відкрив, вона працює. Всі рахунки і всі реквізити є під кожним відео в розділі «Опис». Заходьте, дивіться, допомагаємо, робимо свою справу. Навіть при тому, що от е, Forbes повідомив, що Тайвань передав Україні до п'ятнадцяти систем П П О на базі зенітно-ракетних комплексів «Хавк». Ну, це старенька система, вона ще розроблена була в кінці шістдесятих років, але вона працює. Ну, ви бачите, до нас все скидується стареньке. Ну, що робити? Немає у нас свого новенького. На жаль, не приобрели ми, ми не зробили своє новеньке, не купили своє новеньке за всі роки незалежності, не побудували підприємства, не побудували фабрики, ну, практично користувалися всім тим, що залишилось після Совєтського Союзу, в чомусь поганого, в чомусь передового. Ну, ось так ми живемо, так працюємо. До п'ятнадцяти, ну це а що, чотирнадцять, тринадцять, десять чи п'ятнадцять, незрозуміло. Наш Генштаб це не підтверджує, та наш Генштаб взагалі останнім часом П П О, протиповітряну оборону, взагалі не підтверджує. Я вважаю, що це зроблено навмисно. Якщо ті, хто передають, наприклад, так Румунія, Румунія сказала, що передає Петріот, Канада якісь системи передавала, наші не підтверджують. І це правильно. Не повинен ворог все знати, скільки у нас протиповітряної оборони. Розумієте? Тому що це життя також наших людей, і де воно розташовано, і як воно, думаєте, розташовано. Думаєте, оце дрони це просто так? Ні, далеко це не просто так. Так от повертаємося до Хавка. Кожен з комплексів містить не менше шести пускових установок, кожна з яких має по три ракети. Да? шість у три, вісімнадцять ракет. п'ятнадцять систем, ну це, давайте скажемо так, сто вісімдесят, десь двісті сімдесят ракет. Аби вони, аби вони були, друзі. І ще й радари. І ще, здається, на кожен комплекс є радари. І от З Р К «Хавк», він дуже, дуже ефективно протистоїть дронам, Ракети там набагато, набагато, набагато дешевше, ніж в Петріотах, Ірісті, в інших будь-яких. Набагато дешевше. Крилатих ракет він збиває, нормально збиває. Ну, також літаки, так що це нормально. Дякуємо ми Тайваню навіть за такий подарунок, хоча це устаріла зброя, для нас зараз це нормально, друзі. Розповсюджується, от Financial Times пише, що Трампа зацікавили два пункти в плані перемоги Зеленського. Доступ західних партнерів до природних ресурсів України та заміна частини американських військ, дислокованих в Європі, українськими військами після війни. Ці два пункти були орієнтовані саме на Трампа і саме на Сполучені, ну, на Сполучені Штати, а якраз на Трампа. Чому на Трампа? Тому що Трамп ще при першій каденції сказав: заберу все, всі, все, всіх, все, все, що є у мене, заберу з Європи. І навіть скандал був в Німеччині, там же ж перебазовується зараз база з Рамштайна. Чому там і засідання все в Румунію? Найбільша там була база в Європі Рамштайна, зараз найбільша буде в Румунії, і вона буде знаходитися в вісімдесяти семи кілометрах від кордону, нашого кордону. Ну, для нас це ще й краще. А вдруг допоможуть, а може допоможуть. І хай будуть вони там вісімдесят кілометрів, зараз це не, не, не відстань, далеко не відстань. Так от цей пункт, що наші війська можуть замінити Сполучені Штати, так, наші зараз війська, наші воїни, наша армія, наші Збройні сили оборони, сили оборони найдосвідченіші в світі. А в НАТО це сто відсотків найдосвідченіші. І коли нам потрібно, коли закінчиться війна, після війни, нам потрібно буде кудись дівати, вибачте за таке слово, частину війська. Да? Якщо буде е, нормальна безпека налажена у нас все, і ми можемо, а це ж гроші. І люди будуть заробляти, воїни будуть заробляти, і держава буде заробляти. Це нормальна система, коли в якійсь організації, а я вважаю, що все-таки ми дійдемо до НАТО, дійдемо і будемо заміни, і ми замінимо навіть Сполучені Штати в Європі. Це класно, друзі. І залежність від Штатів, і інші держави будуть підтягуватися до нас. Ну, подивимося, як це все буде, як це все буде розвиватися. Ну і інший, і другий пункт – це природні ресурси. Там росіяни почали, ви, ви що, все, у вас все американці заберуть, все, все не буде, або наші якісь частини. Ми продаємо свої, свої природні ресурси. Ні. Ми нікому нічого не продаємо. Це пункт номер один. Ми не використовуємо дев'яносто відсотків своїх природних ресурсів і не використовували. Вони за, забиті, за, з, знаєте, як ото, я забил, я забил, это моє, это моє, Це моє. І я це знаю на прикладі літія, того ж літія. Що Росія не хоче забрати літій, який знаходиться в моєму районі, там двадцять кілометрів від Великої Новосілки? Хоче. Росія не хоче забрати інші корисні копалини, які знаходяться також от поруч Гуляйпільського та взагалі Луганська, Донецька, Запорізька область. Там на трильйон, до десятка трильйонів, це тільки те, що розвідано. Різні. Різні е, корисні копалини, різні. І Росія їх хоче забрати, е, не кажучи про сланцевий газ і все інше. Ну, дуже багато, дуже багато, оце, як ми називаємо, ядерних, да, складових в землі у нас там дуже багато. І ось Росія зараз там, ну, вони все, вони не знають, що вони американцям подали, ви продаєте Україну. Ні, ми не продаємо Україну. Якщо тут будуть Сполучені Штати, Велика Британія, я вже казав це мільйон разів, Франція, Німеччина, і в них будуть тут підприємства, і вони будуть тут замість китайців, росіян та інших, то на нас ніхто не нападе. А не дадуть вони. Це одне. Друге, у нас буде розвиватися держава. Це робота, робочі місця, це підприємства, це, ну, це не тільки хліборобство, це не тільки сільське господарство, це промисловість. І це, друзі, давайте заспокоїмося. Це потрібно, я вважаю, це потрібно підтримувати. Підтримувати двома руками. Ну, друзі, і остання така, така ситуація міжнародна. В Німеччині далекобойника нашого вбили іноземці-колеги, пише Більд. В суботу ввечері чотири водії з різних країн розпивали алкоголь на стоянці вантажівок. Вони сперечались про Україну та Російську Федерацію. Конфлікт загострився і переріс у бійку. В результаті було вбито тридцятирічного українця. Трьох чоловіків тридцять п'ять, сорок один і сорок п'ять років заарештовано. Пишуть, один із них громадянин Узбекистану. Цікаво, хто інші два? Так от далі йдемо. Дивіться, ось це повідомлення. В Амстердамі пропалестинські демонстранти знову влаштували масові безпорядки на вулицях. Раніше там же ж побили іноземців, да, ізраїльтян після футболу Макабі з Аяксом, здається. Ну, дуже побили, там, я не знаю, є смерті, ну, страшні напади з ножами, що там робили палестинські ці люди. Це, знаєте, напружує озабоченими, озабочені. А знаєте чому? Палестинці – це чиї вихованці? Російської Федерації. Там скандал з Російською Федерацією. Знову Російська Федерація. Скрізь, скрізь, де тероризм, це Російська Федерація. Палестина, палестинські терористи, Аль-Каїди, Хезбула, ну будь-хто, Хамас, будь-хто. Я вже казав, що це Російська Федерація. Вона або навчає, або фінансує, або приймає участь.
І Європа, знаєте, вона може стати полігоном для Російської Федерації, для вбивства всіх тих, хто їм не подобається. Ізраїльтян, будь ласка. Українців, будь ласка. Там будуть, я взагалі боюсь, що будуть створені банди, будуть створені маленькі організації, які будуть просто вести охоту на людей, які не згодні з політикою Російської Федерації. Тому Європа, ну, дуже ризикує, коли відчиняє двері для росіян. Підпишіться, друзі, на мій канал, будь ласка, розповсюдьте. Ми робимо український YouTube і український контент. Наш канал допомагає, наш з вами, я так завжди кажу, наш канал допомагає нашим воїнам залишитися живими, друзі. А ворога допомагає нашим воїнам знищити. Обов'язково, обов'язково розповсюдьте, поставте вподобайку, задонатьте, якщо є у вас така змога. Будемо купувати РЕБ, будемо. Що б не сталося. Далі ми будемо говорити е, про наші внутрішні події. Там і барани, і не тільки барани, є і нормальні <laughs> люди. Ну, почнемо, почнемо з баранів, а потім перейдемо, а може і ні, може просто про, про баранів. В общем, друга частина – наші внутрішні події. Так от, друзі, до наших, до наших внутрішніх подій і баранів, і не баранів. Олександр Качура не мав зв'язків з Медведчуком. Суд визнав Тетяну Чорновол наклепницею, а третя О Ш Б Р закликала не прикриватися фронтом. Комбат третьої О Ш Б Р Дмитро Кухарчук на позивний «Сліп» заявив, що екс-депутатка Чорновол прикривається фронтом, звинувачуючи юриста та депутата Качуру у викраденні трьох тисяч гривень. Де він викрав три тисячі, я не знаю, не читав все ці звинувачення і навіть не знав навіть про суд. Оце прочитав у Кухарчука, у нашого командира батальйону третьої штурмової бригади. У двадцять першому році Чорновол програла суд, що визнав її заяви про зв'язки Качури з Медведчуком фейковими. Це ще був двадцять перший рік, тому я, мабуть, і не знаю. А саме з її зарплатної картки, з зарплатної картки, а не з бойових, як зі злочинця списався судовий збір. Коли НАБУ викликали Чорновол для свідчень, вона запросила їх на фронт. Пам'ятаєте, коли це було по Пашинському, коли Пашинському там було розслідування, але і це все у нас тухне, вилучається, визивали Чорновіл в НАБУ, вона сказала, приїздіть до мене на фронт, а сама сиділа при це в цей час в Києві в офісі Пашинського. Ну, прикривається фронтом, ну, можливо, воює, можливо, не воює. Я не хочу в цьому розбиратися.
Тому що там Геращенко почала писати, наші дівчатки воюють, ми не дадим дівчаток обіжати. Слухайте, ми або депутати, і у нас гендерна полі- політика нормальна, да. Ми або воюємо гендерна нормальна, чи ненормальна, чи мор... як тут дівчаток не дадим обіжати, як там ми однакові з чоловіками. Давайте определимося один раз, як, так чи так, чи ми жінки, чи ми ні, ми воїни. Ну все, не хочу далі. Так от, коли НАБУ викликала Чорновіл для свідчень, вона запросила їх на фронт, при цьому будучи в Києві в офісі Пашинського. Це каже Кухарчук. Військовий Кухарчук підкреслив, що ніхто з політиків не допоміг більше третьої О Ш Б Р, ніж Качура. Ми цього і не знаємо. Оце я вважаю без всякого захисту, без всякого, знаєте, там, ну, без нічого. Коли ми не знаємо, що людина робить і допомагає, ну це класно, це правильно, так повинно бути, а не знімати відіки, фільми, я не знаю, вистраювати дрони, ставити якісь, ну, все, пішли далі. Так військовий Кухарчук підкреслив, що ніхто з політиків не допоміг більше, а той, у свою чергу, зазначив, що кожну гривню, стягнуту з Тетяни Чорновол за брехню та наклеп з її власних коштів, помножить на десять, добавить своїх ще десять та придбає дрони для Зе Се У. Це нормально, так повинно бути. Але у нас уже Геращенко оре, кричить, дівочок не дадім в обіду. Йдемо далі, отут барани. Суддям встановлять щомісячну доплату десять і п'ять тисяч гривень. десять і п'ять тисяч гривень. Це Кабмін підготував фінальний проєкт бюджету. Суддям місцевих судів встановлять щомісячну доплату десять і п'ять тисяч гривень. Кабмін підготував фінальний проєкт бюджету. Ну, нагадаю раніше, що було пропонувалося премії. За що премії? За що доплата? Що там? Я взагалі це все не розумію. Прочитав оце, да, ось суддям доплата. І читаю далі. Бюджет дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кабмін виділить сто п'ятдесят мільйонів на повернення українських біженців з Європи. Окремо передбачено сто п'ятдесят мільйонів гривень для підтримки українців за кордоном, за кордоном для підтримки та сприяння їх поверненню в Україну через діяльність Агенції єдності українців при Мінекономіки. Слухайте, це уточнили в Мінфіні. І тут я бачу, <laughs> ну, ми підтримуємо, підтримуємо ті, хто в Європі, підтримуємо наші люди, наші люди, все нормально. А ось ті, хто тут залишився, це не наші. Ось пише Мар'яна Безугла. Дізналася, що Міністерство соцполітики не використало понад тридцять мільярдів гривень бюджету на виплати В П О за дві тисячі двадцять четвертий рік. Народний депутат це пише. І вона зазначила, що зробить звернення з цього приводу. тридцять мільярдів не використали на виплати внутрішньо переміщеним особам, біженцям, як я їх називаю. Далі виступає народний депутат Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». Вона каже, що те, що в проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік передбачається виділення чотири мільярда гривень на виплату компенсації громадянам за зруйноване житло. І вона каже, за нинішніх темпів для повної компенсації за зруйноване житло українцям, які залишилися, які виїхали, різні житло зруйноване, знадобиться, секундочку, одна тисяча п'ятсот сімдесят п'ять років, щоб виплатити всім з такими планами одна тисяча п'ятсот сімдесят п'ять років. Я, мабуть, доживу. Ну що це таке? Ну скрізь потрібно рабу-, попрацювати. Там тридцять мільярдів не виплатили, да, не дали. Де вони ділися? Там будуть по десять тисяч доплачувати суддям, там виділяється сто п'ятдесят на закордонні підтримки, а тим, хто тут, будемо виплачувати тисячу п'ятсот років. Ну, друзі, щось воно, ось якось воно... От. А це говорить про що, на мій погляд? Про те, що ніяка робота по біженцям не ведеться. Ніяка взагалі. Ось як воно йде, так і йде. Друзі, ось я, я розмовляю з багатьма людьми. Ну, все просто. Хто оцінить мій будинок? Або інші, інші, коли вони вже розру-, вони вже зруйновані, їх немає, або вони напівзруйновані, ніхто туди не заїздить, ніхто там не буде, ніх-, нікого там нема, просто будинка нема. Або хто оцінить квартиру е, в Мар'їнці, коли там немає взагалі будинків, там все зрівняно. Як це хто буде оцінювати? Друзі, та зараз допоможіть хоча б винаймати житло. Порахуйте, от хоча б на перші п'ять чи десять років дати людям, от якщо це дві людини, на однокомнатну чи двокомнатну квартиру, та можна потіснитися. Якщо це сім'я, трьохкомнатну винаймати. При-, давайте приведемо в бур-, в порядок ті, ті будинки, які нахо-, знаходяться в се-, в сільській, сільській місцевості. Дуже багато будуть переїздити. Давайте подивимося про ті будинки і ті об'єкти, які знаходяться у власності держави, і вони не використовуються зовсім. Я згадую, як в Г Д Р колишній, там просто промислові площадки перетворювали на готелі, на хостели. Ну, ну, друзі, це ма, ма, маленька затрата, але ж вони робили якісно. І з водою, і з каналізацією, да? І з квартири, все це переробили. Ми жили в такому готелі, який був перероблений з якогось цеху. Прекрасно все було, все чітко. Але ж це вже не потрібно будувати, не потрібно щось, якісь комунікації вести. Це ж наскільки удешевляється. Що ми робимо? Які виплати? А платимо тому, хто сидить зараз у владі, от Донецької, Луганської, Запорізької. І да, там є знайомі, незнайомі. Я вже казав вам про Хансен. Так, яка людина там в цьому фонді, то, тим, тим, знаєте, як ото була пословиця, хто рано встає, тому нові сапоги. А чому? Тому що дітей було багато, о, о, обувачка була е, не у всіх нова, не всім могли купити, там е, приблизно там п'ять-шість дітей, вони на рік відрізняються, розмір приблизно однаковий, і купують там дві пари нових, а ті всі донашують інше. Так от, хто раніше встав, то обував нові сапоги і побіжав. Оце прислів'я пішло, хто рано встає, тому нові сапоги. Так і тут. Хто, у, хто десь має доступ до ресурсу, значить, зараз херсонці там правлять у фонді, з Херсона, з Херсона отримують. Та вони те, їм теж потрібно, я ж не проти. Але давайте зробимо ось так, зробимо ревізію, зробимо інвентаризацію по всіх селах. І не потрібно тисяча п'ятсот сімдесят п'ять років буде. Набагато. Ми завтра можемо давати, післязавтра, ми можемо давати кожен тиждень. Ну, ми, ми кажу, держава може це робити, аби це робилося. Щось перекласти на місцевих, не все. На сільські, на міські ради, на обласні, на центральну. Центральна, можливо, там нові закупки, ще щось, або компенсації. І знову ж, не потрібно. Хто оцінює? Хто оцінює? Я вже казав, стільки людей, будинок коштує, коштує там сто тисяч доларів. Людина готова взяти п'ятнадцять зараз, десять. І все. І вже, вже якісь, якісь вклади будуть, і щось буде, якийсь рух. Я не знаю. Завтра у нас стрім, цікава тема буде одна, поговоримо. Я, мабуть, вже всіх задовбав з цими переселенцями, а це, але це одна, одна із, одна із направлень не роботи уряду. Повірте мені, мені, мене за це б'ють, ти не підтримуєш. Та що я повинен підтримувати, якщо його нема роботи? Ну немає її роботи, ніякої немає. Не тільки в направленні біженців, і в інших. Ми ж вже звикли, що поети, артисти, півці, ті, хто мажори, ті, хто В нічних клубах вони можуть їздити, виїжджати, не повертатися. Навіть міністр культури каже, кожен п'ятий, кожен четвертий не повертається, кому ми дозволяємо з артистів виїхати. Ну, спортсмени. Чому це так відбувається? Чому це все? Немає роботи, немає прорахунку, немає нічого, на жаль. Подивимося, як воно буде. Ви скажете, що я перетворяюся в якогось критикана влади. Ні. Ну якщо ми не будемо це робити, друзі, ми втратимо. Ми втратимо все, ми втрачаємо людей, ми втратимо державу в кінець кінцем. Ну, так не можна. Ми будемо піклуватися з вами за наших воїнів. Я буду, по крайній мірі, це точно. От це сто відсотків. Якщо ми разом, значить повинні бути разом. І разом долбити ось те, що потрібно долбити. Друзі, я хочу спонсорам подякувати. Завтра я обов'язково поговорю з вами, поговорю про спонсорство, все поговоримо завтра. І я хочу подякувати вам за ваші донати. Величезна, величезна, друзі, вам подяка. Велика. РЕБ я замовив. Тільки спочатку, друзі, я розташував зараз на Фейсбуці, на Телеграм-каналі. Підписуйтесь на Телеграм, є в опису посилання на мій Телеграм-канал, підписуйтесь там. Розташував чергові там передачі, ще Євген був одна передача, ось тільки там е, відео прийшло до мене. А одна вже напряму хлопці получали, ну два дрона було вислано <laughs> раніше.
Нашим хлопцям со сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р передаємо такі посилочки від е, нашої Надії Миколаївни. Тут е, дуже такі гарні речі, е, устілки, рукавички, а також сіточка. Ось. А також від Бакума Сергія ще ось такий міш-, міш-, мішечок сіток.
Дякуємо за допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже вдячний Новосілківській громаді за те, що вона постачає ось такі чудові пташки підрозділам, які ведуть оборону. Велика Новосілка. Всім дякую. За нами перемога. Донбас непереможний.
І вони там, ну, помилилися, вони не сказали там на, для спільноти, вони просто сказали Великоновосілківській громаді, ви бачили під нашою стелою на Великої Новосілки, яка заснована греками в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році. Ну, дякую, це сто двадцять восьма бригада. Так що дивіться, це розташування. Ще ж Євген, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Коротше, коли, коли я зможу домовитися знову за РЕБ, який дадуть нам в борг, мені в борг, мені в борг, щоб він приїхав і передав уже цей РЕБ. Так що ось так, завтра, ще раз нагадую, прямий ефір. Завтра зі спонсорами поговоримо, друзі. А тепер велика подяка, величезна подяка тим, хто допомагає ребами, дронами, Ну всі. Грошима, хто висилає гроші, а тим, хто посилки, окрема вдяка. Бевзюк Дмитру, З С У, написав Дмитро. З мобілбанкінга хто-то, хтось о дев'ятій нуль вісім на Монобанк. Казак Андрію п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, друже Андрію. Дякую величезне. Ще мобілбанкінг, хтось о дев'ятій двадцять чотири на Монобанк. Дякую вам без прізвища. Пані на Любові. Друже Валерій на канал перерахував Лазебник. Дякую вам, так, дякую, тисну руку, друже. З Привата двадцять чотири, хтось на Монобанку дванадцять нуль дев'ять, без прізвища. Дякую вам. Волошину Миколі. І Притак Людмилі. Дякую вам, Людочка, дякую вам двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Особиста подяка і за підтримку каналу, і за підтримку наших воїнів. Все, друзі, завтра до прямого ефіра. Дивіться, розсилайте, розповсюджуйте, запрошуйте друзів. Давайте будемо гуртуватися, гуртуватися і гуртуватися, не дивлячись на всю оте, оте, ото, отак, що нас оточує. Не дуже добре нас оточує, як знаружи нашої держави, так і всередині. До завтра, друзі. Україна переможе.